Якщо вірити фільмам, середньовічні облоги виглядали так. На світанку воїни в блискучих обладунках кидаються на стіни під криком «За короля». Несуть драбини, поки відважний головний герой пробиває ворота тараном, а лучники обстрілюють всіх зі стін. Через 15 хвилин все закінчується, замок взято і всі задоволені. А тепер повернемося до реальності. В справжньому середньовіччі облога – це не феєричне бойове шоу, а нудний і виснажливий процес, який більше нагадував кулінарне шоу, де головна страва – поїсти власні підошви, бо харчі закінчилися. Головна функція замку – це не бойова арена для видовищних дуелей, а укриття, де можна спокійно перечекати, поки нападникам набридне стукати у ворота, а набридало їм досить швидко, особливо якщо запаси провізії всередині були більші, ніж у них самих. Виглядали середньовічні замки теж не так, як у кіно. Ніяких ідеально рівних стін із чистого білого каменю. Найчастіше це були сірі, похмурі конструкції, що нагадували бетонні коробки, і зручністю вони поступалися навіть типовій хрущовці. Плюс до 12 століття багато замків були дерев'яними, а це означало, що їх можна було легко спалити. Достатньо було знайти 10 хлопців з факелами, і твій неприступний замок перетворювався на середньовічний варіант багаття для пікника. Тому з часом почали будувати кам'яні стіни, але й вони мали свої нюанси. Ворог міг викопати підкоп, щоб стіна просто втомилася і впала. Це не швидкий процес, але ефективний. От тільки сидіти в підземеллі тижнями, довбаючи землю в надії, що зверху не пролунає «хлопці, у нас тут для вас сюрприз». Теж таке собі задоволення. Фільми малюють облоги як героїчні битви, але в реальності вони більше нагадували турнір з терпіння. Нападники просто чекали, поки захисникам набридне сидіти без їжі та води. І якщо у фільмах штурм починається одразу, то в реальному житті перші тижні облоги проходили приблизно так. Захисники сидять у фортеці, жують сухарі, нападники сидять в таборі, жують сухарі. Десь через місяць обидві сторони розуміють, що сухарі закінчуються, і якщо довго чекати не хотілося, то в хід йшли інші методи, як, наприклад, катапульти і требюшети. В кіно вони руйнують стіни за декілька пострілів, насправді ж вони були корисні для залякування та закидання в місто подарунків у вигляді каміння, трупів, а іноді навіть самих живих послів. Так, у середньовіччі поняття повернути дипломата назад мало своєрідне значення. Також були підкопи, під час яких рили тунелі під стінами, підпалювали дерев'яні опори, і замок поступово ставав трохи меншим замком. Не треба ж забувати і про диверсії. От уявіть, ви сидите в замку, а тут посеред ночі хтось просто відкриває ворота, а все тому, що нападники не забули взяти з собою мішечок золота та знайти доброзичливця. Штурм був найгіршим варіантом, тому що він завжди означав великі втрати. Захисники перебували вище за стінами, вони могли з комфортом стріляти з луків, кидати каміння та лити на ворогів гарячі рідини. Улюблена кінематографом кипляча олія насправді була рідкісним явищем. Вона коштувала дорого, тому найчастіше використовували гарячу воду або Пісок або навіть фекалії. Голлівуд показує облогу як тотальну бійню, але в реальному житті багато фортець здавалися без жодного бою. От, наприклад, командир нападників підходив до стіни і казав: у вас є два варіанти: або ми чекаємо, поки ви почнете їсти щурів, або ви здаєте замок і просто йдете додому. Захисники, переглянувшись, відповідали: а які у вас є гарантії? На що командир відповідав: ну, ребята, чесне, середньовічне. Іноді нападники імітували відступ, щоб змусити гарнізон вибігти за стіни. А й були й такі випадки, коли захисники бачили, що облога затягується, і починали торгуватися. Окей, ми здамо замок, але ви нам даєте пару мішків зерна, бо ми вже тиждень варимо суп з ременів. Бували й курйози. Одного разу у Франції замок здався, бо захисники почули, як нападники вночі святкують у таборі. Вони подумали, що ті отримали підкріплення, і вирішили не ризикувати. Насправді ж нападники просто добряче напилися. Облоги у фільмах – це видовищні, швидкі та криваві події. В реальності ж вони були довгими, нудними і неприємними для всіх учасників. Нападники не хотіли ризикувати втратами, захисники ж не хотіли помирати з голоду, а катапульти частіше слугували для моральної атаки, ніж для реального прориву стін.
All right, here we go. All right. 3, 2, 1.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, класніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.